На в'їзді до села Липник збираються люди, щоб зустріти звільненого з полону Андрія Скургу.
Прийшли до плащаниці, помолилися і прийшли, ступили по дорозі зустріти нашого захисника. То для захисника подарунок від села.
Щоб зустріти сина із сусіднього села, приїхали батьки. Кажуть, востаннє бачили його у листопаді двадцять третього року. Тоді він долучився до лав Збройних сил. Андрій дзвонив батькам, як тільки повернувся на територію України.
То словами не передати того.
Там не було емоцій, там були сльози радості.
То так всередині щось обірвалося.
Я був на подвір'ї, він подзвонив, вона підняла трубку, кричить, іди сюди, дзвонить Андрій. Все. Там більше слів не було, там були одні емоції.
Чоловік був у полоні чотирнадцять місяців. Після повернення проходив реабілітацію.
Досить добре почуваю. Підлікували, провірили, що потрібно, надали медичну допомогу. І все добре.
Повернулися додому на Великдень. Як зазвичай святкуєте Великдень?
Фух. Там того року взагалі не святкував, а того року з рідними. Там нічого не відчувається. Ніякого ні свята, ні взагалі нічого. А тут приїхав додому, рідні, близькі, друзі вже.
Також земляки зустрічали звільненого захисника Танчина Павла у Раві Руській. Хлопець був у полоні майже три роки, з травня двадцять другого. Старший брат Павла помер, поки той був у полоні. Його зустрічає ще один брат та дружина брата.
Дякую нашим захисникам та захисницям, які боронять нашу країну в цей нелегкий для нас момент. Вони великі молодці. Дуже дякую. Дякую. Дякую своїм рідним, які в цей нелегкий момент були в моїх думках і хоч не були поряд зі мною, але мені це дуже сильно допомогло.
Іван Кадусько, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.